Ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні у липні цього року буде сфокусований на виробленні дорожньої карти членства України в Альянсі. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен сказав напередодні в Парижі. Більш предметно міністри закордонних справ Альянсу обговорять це питання у найближчі 2 дні в Брюсселі. Участь у засіданні візьме і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тим часом у західній пресі з'являються інші непублічні подробиці майбутнього саміту та ролі України в ньому. А власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
У четвер, 4 квітня, НАТО виповнюється 75. Ювілейний саміт Альянсу тут у Вашингтоні відбудеться за 3 місяці. І зараз члени Альянсу активно обговорюють, якими рішеннями він ознаменується. У фокусі уваги буде майбутнє України, заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Торік у Вільнюсі партнери підтвердили, що Україна буде учасницею Альянсу. У липні у Вашингтоні вони хочуть видати дорожню карту, яка визначатиме, як саме це відбудеться.
It's actually a threat to European security as a whole.
Як заявили союзники у Вільнюсі, Україна буде членом НАТО. Для нас питання полягає в наявності хорошої та чіткої дорожньої карти для досягнення цього висновку.
And so this gives us on the part of France, on the part of all European countries, to do everything we can to prevent the ongoing bolstering of Russia's leadership.
І я вірю, що саміт НАТО до 75-ї річниці справді буде досить конкретно зосереджений на тому, як ми можемо створити цю дорожню карту. Або, іншими словами, міст, необхідний міст, щоб Україна могла стати членом НАТО.
Part of our shared challenge, too, is making sure that we are continuing to build up and energize.
Ці слова держсекретаря пролунали у Парижі після зустрічі із французьким колегою Стефаном Сежурне. Саме Сполучені Штати разом із Німеччиною називають найбільшими скептиками швидкого членства України в Альянсі. Франція ж навпаки останнім часом демонструє бажання бути лідером у підтримці Києва.
Permettez-moi d'abord d'exprimer notre condamnation ferme à la frappe israélienne qui a conduit à la mort de 7 humanitaires de l'ONG World Central Kitchen.
Ми підтримуємо реформи, які проводить Україна для вступу до НАТО. Важливо, що і Франція, і Сполучені Штати прихильники єдності у цьому питанні. Тож найближчими годинами, найближчими тижнями, я вірю, ми підтвердимо цю єдність і будемо дотримуватися Вільнюської формули.
La protection du personnel humanitaire est un impératif moral et juridique.
Під час відвідин заводу із виготовлення артилерії у Версалі Блінкен ще раз наголосив: Конгрес має негайно проголосувати за допомогу Україні. Держсекретаря у Єлисейському палаці прийняв і президент Франції Еммануель Макрон. Щоправда, без публічних заяв із боку французького президента. Непублічно дискусія ведеться про те, щоб у Вашингтоні у липні передати так звану контактну групу «Рамштайн», в якій координується постачання зброї Україні, під егіду НАТО. Видання «Політіко» пише, це питання постало через потенційну політичну турбулентність, до якої можуть призвести вибори як у Європі, так і у Сполучених Штатах. Зокрема, партнери занепокоєні можливим поверненням до Білого дому Дональда Трампа. Про ще одну ідею, яка належить генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу, пише Блумберг: створити при Альянсі фонд внесків для України 100 мільярдів доларів на 5 років. Формат, що обговорюється, зокрема, чи враховувати туди допомогу, які партнери надають самостійно. Одна із задач, яку лідери НАТО хочуть вирішити у липні – продемонструвати політичну єдність Альянсу на тлі очікувань Путіна, що йому вдасться пересидіти і дочекатися, коли НАТО у той чи інший спосіб почне розвалюватися.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.